Вітаю, друзі! До величі через рабство. Радянський Союз – це велич на кістках. Гагарін полетів, але мільйони голодували. Є таке дивне відчуття, коли дивишся стару хроніку. Обвітрені обличчя жінок у хустках, облуплені бараки, дерев'яні корита. І в тій самій стрічці за кілька кадрів злітає біла величезна ракета з червоною зіркою на борту. Це дисонанс, який багато хто сьогодні романтизує, ніби в ньому прихована якась національна загадка, як народ, що орав землю сохою, примудрився прорізати небо ракетою. Але якщо довго вдивлятися в ці кадри, починаєш розуміти, жодної загадки не було. Це був колгосп на кістках, який обернувся ядерною державою. Парадокс, який насправді не феномен, а закономірність. Колгоспність була не тільки про бруд під нігтями та упряж, не тільки про громадські сараї, де все було начебто спільне, а насправді нічиє. Це була світоглядна платформа, фундамент, де приватне життя вважалося злочином. Місто з його міщанськими радощами хотіли перетворити на село, величезний планетарний колгосп, де кожен має бути підзвітний і на очах, де в будь-яке вікно можна засунути морду з криком «Ти чому відрізняєшся?». Колгосп – це не про сільське господарство, це про знищення кордонів між моїм та державним. Для перетворення людини на активного придатка до проекту. У цьому сенсі Радянський Союз був е, селянською цивілізацією не тому, що в ньому не вистачало техніки. Техніка якраз була, і яка? Атомні станції, міжконтинентальні ракети, системи наведення, підводні човни, що чергували під льодами. Але все це було побудовано на мисленні а-ля селянина-кріпака. Потрібно зрозуміти один важливий момент, без якого радянський прогрес залишається міфом. В С Р С Р ніщо не народжувалося свободою, все народжувалося страхом та дисципліною, доведеною до тваринного жаху. Це не був симбіоз науки та цікавості, це була система, де цікавість сама собі і собою підозрювалася у зраді. Людина могла бути генієм, але якщо вона виявляла хоча б тінь самостійності, її доля закінчувалася табором або кабінетом з вікном, з якого ніхто не повертався. Заради справедливості визнати треба, ракету не побудуєш одним лише батогом. Потрібна була освіта, інженери, лабораторії, але всі ці компоненти лише інструменти в гігантській машині примусу. Парадокс, у якому радянський колгосп та радянська ракета були не антагоністами, а братами-близнюками.
Колгосп вбивав ініціативу у побуті, а ракета доводила світові: ми не просто селяни, ми селяни з ядерним кийком. Це була компенсація комплексу неповноцінності. Коли країна усвідомлює, що вона не має нормальних доріг, що по кутах валяється голод, що люди живуть у комуналках з клопами, їй терміново потрібен символ величі. І тоді починається культ технічних перемог. Або типа дев'ятого мая, чи С В О, чи боротьбу з нацистами. Гагарін не просто космонавт, він очищення від комплексу відсталості. Атомний криголам не про судно, а доказ, хоч ми і в постолах, лаптях, але лапті в нас з радіоактивним серцем. І все ж, як аграрне варварство породжує прогрес, тут багато впирається у здатність режиму монополізувати ресурси. При капіталізмі талановитий інженер міг піти у приватну фірму, заснувати стартап, зробити щось своє. В Радянському Союзі він не мав такої можливості. Єдиним роботодавцем була держава. І якщо держава вирішувала збудувати термоядерну зброю, вона мобілізувала все – гроші, людей, метал, їжу, іноді життя. Це не добровільна співучасть, це примус, що маскується під героїзм. Коли Корольова заарештували і відправили гнити в шарашку, це не було непорозумінням, це була логіка системи. Ти міг стати батьком радянської космонавтики, яким став Корольов, але спочатку ти маєш пройти через арешт, підвал, зону, через ламання твоєї особистості, тіла, через ламане самолюбство. Це був ритуал приниження, після якого людина назавжди розуміла, її геній належить не їй. У цій моделі не існувало поняття «ціна людини», бо лише поняття «ціна перемоги». Якщо заради ракети потрібно було відправити кілька мільйонів до таборів, нікого це не бентежило. Якщо заради оборонного бюджету треба було годувати людей лободою, а не хлібом, це вважалося за справедливу жертву. Держава не соромилася своєї жорстокості, вона вважала її необхідною, майже сакральною. У чому ж результат? У тому, що будь-який радянський міф, тріумф був одночасно демонстрацією могутності і доказом рабства. Не буває технологій поза культурою. В Радянському Союзі ракета виросла на тому ж полі, де росли доноси, залякування, зрівнялівка. Той самий страх, що в колгоспі змушував людину мовчати, коли сусіда вели вночі.
арештованого. Той самий страх дозволяв винахідникові підписувати папір про секретність і йти працювати по двадцять годин на добу. Іноді думається, якби ж ті люди народилися в суспільстві, де можна було не боятися, скільки ще відкриттів вони б зробили, скільки патентів, скільки нових галузей виросло. Але режим віддавав перевагу короткому шляху через насильство, через концентрацію ресурсів та енергії у вузьких коридорах військового та космічного прогресу. Звідси й відчуття дикого розриву. Народ, який живе гірше за робочі передмістя Західної Німеччини, але з руками, здатними будувати найбільшу зброю. Саме тому, що ці руки не належали самим людям. Вільному суспільству не потрібен тотальний страх, щоби створювати. Радянській системі він був необхідний. І тут найгірше, багато хто і сьогодні не хоче визнати ціну цього прогресу. Вони запам'ятовують запуск супутника, але не згадують, скільки інженерів згнило в шарашках для цього. Вони пишаються атомною енергетикою, але забувають про вироки за п'ятдесят восьмою статтею, винесені конструкторам. Це зручно любити міф і не знати його підкладки. Я не сперечаюся, в Радянському Союзі були розумні голови, прекрасні вчені, неординарні особи, але їхні таланти стали лише паливом в ракеті, яка летіла не заради них, а заради парадного блиску імперії, тієї самої, що зовні лякала світ, а всередині залишалася тим самим колгоспом, тільки з ядерним грибом на емблемі. Коли хтось каже, ну зате ми запустили Гагаріна, я подумки повертаюся до архівів, де запорошені справи описують, як цих самих фахівців відвозили на чорних емках, як після виснажливих допитів вони вже не могли говорити, як у тих шарашках народжувалась не гордість, а німота. У цьому полягає трагедія Радянського Союзу. Він довів, що рабська система здатна на великі досягнення, але цей експеримент коштував мільйонів загублених доль. І тому захоплення перед космічною державою гірке, як холодний суп у комуналці. Жодна ракета не зробить щасливою країну, якщо вона залишається колгоспом на кістках. Навіть якщо колгосп вивчив слово «космос» чи міжконтинентальна балістична ракета. Ну, так як зараз на Росії вивчили слово «орешник».